Балтским отделом полиции. В ходе следственных действий был задержан житель села Гербино Балтского района Одесской области, который, распивая по месту жительства алкогольные напитки со своим товарищем, нанес ножевое ранение в области грудной клетки из-за оскорбительного э, высказывания гостя. Э, По данному факту начато уголовное производство по части первой статьи сто пятнадцатой «Умышленное убийство» Уголовного кодекса Украины. Э, Балтским судьей было вынесено постановление о мере пресечения в виде э, домашнего ареста. Э, Подозреваемый, ослушавшись постановления, э, вышел на улицу и с незарегистрированного огнестрельного оружия совершил себя выстрел. Э, Мужчина был доставлен в больницу э, с диагнозом огнестрельное ранение э, с поражением ротовой полости. Э, По данному факту начато уголовное производство части первой статьи сто двадцать пятой «Умышленные легкие телесные повреждения» Уголовного кодекса Украины. И двадцать пятого ноль пятого две тысячи шестнадцатого из-за телесных повреждений было приостановлено уголовное производство согласно статье двести восьмой пункта первого части первой.
Підозрюваний, поясніть учасник експерименту, що відбувалося вчора, що ви робили?
Сиділи, п'янствували, я що робив?
З ким?
Кому?
Де ви п'янствували?
Там у Василя, там вже до мене заїхали.
Потім. Ви можете нам показати, де саме ви вживали спиртні напої з потерпілим? Да.
Пожалуйста.
Це в цьому, в цьому будинку ви вживали спиртні напої з...
Да, да,
Покажіть, де саме ви вживали напої? За яким? За цим столом ви вживали спиртні напої?
за цим столиком, да.
Вдвоєм. Більше нікого не було.
Да, да.
Далі, що, що трапилось?
Ну, возник конфлікт, випили, перебрали, він почав там чіплятися, я відвернувся, там я поміг брати ще щось.
Хто відвернувся?
Взяв ніж. Ну я.
А як, яка причина була того, що він взяв ніж?
Ну він почав на, наїжджати, там скакати, я йому кое-що сказав.
Наїжджати іменно як?
Він поняв, я там знаю, що.
Що, як ви розумієте, що, які його дії були, що вас?
Ну, обзивати там діла якісь, щось не нравиться йому, да.
Образливі висловлювання, да? А ви що зробили?
Ну що, з ножом на мене, я боронився ж.
Як, яким це образом боронив? Вихватили в нього ніж чи як?
Забрав, да.
І що, що зробили?
Ну що він скакав до мене і це. Я не знаю, як воно вийшло, я зашпортився чи як. Ну, я, я не хотів його.
Ви можете показати, де було його місце розташування?
Ну він десь тут був, десь звідси сюди. Ну я знаю, ну я крутив там то сьо, я якби падав і зачепив його боком. Ну щось присів тут, прихилився так до нього, ну я не поняв, що це я його зацепив. Я думав, прочерком воно взагалі прийшло. Ну наче я до нього, він не дихається.
Потім ви що зробили?
Ну встав, взяв і не рухається, на плече закинув і поніс його додому.
Ви зможете показати, куди саме ви його понесли?
Нічого ж не можу.
Це ви весь час несли його на плечові?
Да.
Скажіть, будь ласка, саме в яке місце ви його поклали?
Ну где-то сюда, я не знаю, между столба сюда.
А коли ви його положили на землю?
Ні, він якби то стояв ще такий, да.
Він став, він ще був, значить, при свідомості.
Да, да.
А де ніж при цьому був?
В кармані з собою.
В кармані в якої? В чому? В брюках, в куртці?
Ну, в штанах, в штанах.
В штанах? Так, потім які ваші дії були потім?
Ну, направився до ставка, викинув той ніж.